Ганна Заворотна, Мавка, Байки Валерія Андрійовича. Коли почали грабувати могили. Всі, мабуть, знають про браконьєрів історії, яких хибно називають чорними археологами. Та це не археологи, не допомагайте їм обілити себе, називаючи так. Однак ці грабіжники з'явилися не вчора, та навіть не за доби раннього заліза, коли у похованнях дійсно могло бути золото. Знамениту пектораль знайшли у пограбованому кургані, на неї впав стовп, тому грабіжники її не помітили. Та пектораль не єдина така золота знахідка у пограбованому кургані, просто найбільш відома. Ні, грабувати кургани почали майже паралельно з тим, як їх почали насипати, за доби ранньої бронзи. Це можна встановити, оскільки не всі пограбування були вдалими. Інколи грабіжника засипало, або він задихався у грабіжницькому ході. Та що ж було красти за доби ранньої бронзи? Сутність полягала не у пограбуванні, а у принесенні чогось як доказ, що ти там був. Валерій Андрійович Косіков назвав це юнацькими суперечками про сміливість, як зараз ходять на цвинтар вночі, щоби показати себе. У моєму районі цвинтар був прохідним місцем, тому ця теза була для мене <laughs> незрозумілою. А наразі сміливість можна показати, записавшися до Збройних сил України.